Я вітаю вас на уроці літературного читання. Тема нашого уроку «Шануй бабусю й дідуся». Ми читаємо з вами вірші на сторінці вісімдесят. Приготуйте все, що вам потрібно для уроку, і почнемо з вами працювати. Добрий день, шановні друзі! На вас чекає гарний день. Всі веселі і здорові, до уроку всі готові. І починаємо урок з дихальної вправи. Понюхайте квітку. Здуй сніжинку з долоні. Вправа слоник. Витягнуть, витягніть губи щільною трубочкою вперед, як на вимову звука У. І одразу розтягніть їх у сторони, ніби усміхаючись, не оголяючи зубів. Таку вправу зробіть декілька разів. Далі читаємо скоромовку. Жовтий жук купив жилет, джемпер, джинси та жакет. Ще раз повільно читаємо. Жовтий жук купив жилет, джемпер, джинси та жакет. Швидше. Жовтий жук купив жилет, джемпер, джинси та жакет. Ще швидше. Жовтий жук купив жилет, джемпер, джинси та жакет. Поставте відео на паузу і навчіться читати швидко. Ми читаємо сьогодні з вами вірш «Мами й доні» Катерини Перелісної. Послухайте, маю я бабусю, дуже вже стареньку, а до неї мама каже: люба неньку, мене називає донечкою мама, і бабуся маму кличе отак само. От і розгадайте, скільки мам у хаті, і чи можна маму донею назвати. Поставте відео на паузу і навчіться читати цей вірш виразно. Як ви відповісте на це питання? Як дати відповідь на це питання? Чи можна маму донею назвати? Дайте відповідь на це питання. Давайте подивимось.
Вечір на дворі, сонце скотилось, зорі тривожно сяють вікні. Рідна бабуся, лагідна й мила, пісню тихенько співає мені. Пісня до болю душу відкриє, стомлені очі повні жалю. Мила бабусю, горлиця сива, я тебе, рідна, дуже люблю.
Я пригорнуся міцно до тебе і поцілую очі сумні. Чуєш, бабусю, суму не треба, хочеш сама, заспіваю тобі пісню, що твою душу зігріє, щоб не бувало в серці жалю. Мила бабусю, горлиця сива, я тебе, рідна, дуже люблю.
Ось яка задушевна пісня, так? У вас є посилання на цю пісню, ку ар-код, ви можете переглянути відео ще раз. А тепер давайте відпочинемо.
Працюємо з вами далі. Сьогодні ще читаємо ми з вами один вірш Аркадія Музичука «Дідусів маршрут». Ще місто спить, а в гаражі уже гудуть машини, бо їх чекають вантажі в усіх кінцях країни. Між водіїв дідусь Антон. Усе мерщій завершив і свій пруткий автофургон у рейс виводить першим. Багато літ маршрут один, у спеку, дощ, морози. Дідусь з пекарні в магазин нам свіжий хліб привозить. Поставте відео на паузу і навчіться читати цей вірш виразно. Давайте віддамо відповіді на питання. Про кого розповідається у вірші? Як його звати? Про кого? Про дідуся, так? Як його звати? Дідусь Антон, так? Коли дідусь розпочинає свій робочий день? Скажи словами вірша, знайдіть. Ще місто спить, так? А в гаражі уже гудуть машини. Тобто він починає свій робочий день дуже-дуже рано. Що ти дізнався або дізналась про дідуся? Що він працює водієм, так, машини, яка розвозить хліб. І як довго дідусь працює водієм? Прочитай, як про це сказано у вірші. Багато літ, маршрут один, у спеку, дощ, морози. Дідусь з пекарні в магазин нам свіжий хліб привозить. Отже, дідусь працює водієм дуже-дуже багато років. А тепер в кінці уроку побіжіть до своїх бабусь і дідусів, обійміть їх і скажіть, як ви їх любите. Я думаю, їм буде дуже-дуже приємно. Якщо їх немає поряд, зателефонуйте їм, обов'язково зателефонуйте. Я вам дякую за роботу на уроці, бажаю вам тихого дня і не забудьте зателефонувати або обійняти своїх рідних. Бажаю вам тихого дня, до нових зустрічей!